Притча про бджолу й муху. Кого ти обираєш? У нашому житті трапляються різні люди. Одні, ледь розплющивши очі, починають скаржитись. Усе погано, люди жорстокі, світ несправедливий, радості немає. Вони несуть із собою хмари, в кожен дім, у кожне серце, куди б не прийшли. Вони бачать лише те, що болить. Інші ж, наче тихе сонце в дощовий день. Вони світяться зсередини, уміють помітити усмішку дитини серед метушні, краплю краси на запилюженому вікні і добро навіть у людині, яку всі зневажають. Вони не ідеальні, але навколо них легше дихати. Одного дня до старого священника сивого, мов полин, мудрого, як вітер у полі, прийшли люди з сердитими обличчями і серцями, що пекли обуренням. «Отче, ви маєте щось зробити. Он той священник бере шалені гроші за обряди. Інший, що за сором, курить при людях і зависає в кав'ярнях. А ще один узагалі не святий одним словом. Ми маємо докази. Ось фото, ось розповіді. Всі говорять». Старий священник не розгубився. Він мовчав довго, так довго, що в кімнаті стало тихо, як перед бурею. А потім спокійно сказав: «За своє довге життя я побачив ось що. Люди в цьому світі поділяються лише на дві категорії. Третьої не існує. І кожен із нас або в одній, або в іншій». Вони здивувалися, а він продовжив. Перша категорія – це люди, схожі на муху. Так саме на ту, що сновигає скрізь і шукає не красу, а бруд. Дайте їй сад, де квіти цвітуть кольорами надії, троянди, лаванда, ромен. Вона облетить усе і все одно знайде щось гниле в кутку, і саме туди прилетить, бо її очі звикли бачити гидке, її душа вже не чує аромату краси. І запитай її: а ти троянди в тому саду бачила? Вона знизне плечима і скаже: які ще троянди? Там самі комахи, сміття і пліснява. Так і люди. Можеш обдаровувати їх добром, мов золотом, а вони знайдуть, на що образитися. Світ їм винен. Люди погані. І кожен, хто посміхається, або дурень, або брехун. Але є й інші. Це друга категорія. Люди-бджоли. Бджола, навіть якщо опиниться серед руїн, у закинутому дворі чи на гнилій купі листя, буде літати, шукати, поки не знайде бодай одну єдину квітку. І, знайшовши, не нарікатиме, що довго шукала. Вона зрадіє, бо знайшла нектар, бо змогла, бо жива. Запитай бджолу: а ти тут бруд бачила? Вона усміхнеться і скаже: може, і був десь, але я знайшла руту, і мед пахне. Такі люди не прикидаються добрими. Вони просто навчилися бачити світло, навіть у темряві, навіть у тих, кого всі вважають втраченими. І коли до мене приходять обурені, палаючи праведним гнівом, з доказами в руках і гострими словами на язиках, я їм розповідаю цю історію, а потім питаю: А ви хто? Муха чи бджола? Бо вибір завжди за вами. І що б не говорили, я знаю, кожен із нас носить у собі і муху, і бджолу. Та саме ми вирішуємо, кого випустити назовні.